Сніг снігом, а людям потрібно працювати і потрібно терміново придбати автомобіль з потужним двигуном. Тоді вам до нас. Продається ось такий Citroen Jumper, 16 рік покупка, 16 радіус коліс, трьохлітровий потужний двигун, механічна коробка передач, і кондиціонер, і сенсорний магнітофон, і мультимедіа. Що тільки в цьому автомобілі немає. Відмінний стан салона, кузова, висока посадка автомобіля, 22 радіус 22 року гума, передній привід. Можливе переобладнання в пасажира, вантажо-пасажира. Автомобіль просто в чудовому стані. Ніде нічого не світиться, ніде нічого не капає. Автомобіль повністю обслужений і готовий до праці. Чекає на свого покупця. Вартість автомобіля. Контактні дані за посиланнями внизу. Citroen Jumper, 2016 рік покупка. Є вже в Україні.